Добрий вечір, шановні глядачі, слухачі. Хто буде дивитися мій канал, цю, вірніше, всю сьогоднішню мою розповідь, є прохання підписатись на, на мій канал у Ютубі. Отже, чому генерал Шляховський не реагує на систематичні порушення закону з боку начальника відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Богдана Собка? Справа в тому, що двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року я подав до, до залізничного відділу поліції заяву про вчинене кримінальне правопорушення службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, які, які торкаються фінансової сторони діяльності цього, цієї установи. Значить, в заяві я вказав, в діях службових осіб Національної ради, які складали та надали мені копії офіційних документів, в яких містяться неправдиві відомості, вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України під назвою «Службове підроблення», складання, видача службової особи завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. Як бачите, як чуєте, значить, я чітко виклав і в тому числі назвав правову кваліфікацію, то, значить, кримінальне правопорушення, в яких підозрюються посадові особи. Не дивлячись на це, значить, не дивлячись на це, от те, що така заява була, відомості до Є Р Д Р не були внесені. Я звернувся тоді до суду і через суд оскаржив бездіяльність слідчого, хоча насправді бездіяльність це не слідчого, а начальника відділу поліції Собка, який привласнив собі, значить, службові дії, службові, службові, значить, чи повноваження, чи дії слідчих. Тобто він виконує слідчі дії по щодо внесення чи не внесення відомостей до Є Р Д Р, а не слідчі. А чому так відбувається? От зараз ми будемо про це говорити. Сьогодні Залізничний районний суд постановив, виніс ухвалу, якою зобов'язав слідчого, тобто уповноважену особу Залізничного відділу поліції, внести до Є Р Д Р відомості, викладені у моїй заяві про кримінальне правопорушення.
Одночасно я хочу нагадати або хочу зачитати, що ж написав Богдан Собко, полковник поліції, мені у відповідь на мою заяву. А от що він пише. За результатами перевірки по фактах, викладених у вашому зверненні, не було встановлено ознак кримінального правопорушення. В зв'язку з чим відповідної інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено не було. Одночасно повідомляємо, що матеріали перевірки скеровано у Шевченківський відділ поліції Головного управління національної поліції міста Києва. Так от, зверніть увагу, що пише, що пише цей полковник. По фактах, викладених у зверненні. По-перше, це не звернення, а це заява про кримінальне правопорушення. Отже, полковник взяв, перекрутив, значить, перекрутив мою заяву, він її озвучив як звернення, тобто як ніби це звернення було направлене до нього у відповідності до вимог закону України про звернення громадян. Хто ж йому дав таке право? От заява адресована не йому, заява адресована слідчому, а він взяв цю заяву і розглядає. Він же не слідчий. А він її розглядає. Чому, на якій підставі? Хто йому дав таке право розглядати заяву про вчинене кримінальне порушення, правопорушення, яке у відповідності до вимог закону е, до статті двісті чотирнадцять ка пе ка має розглядати слідчий або прокурор? Ну хто він є? Брехун? Саме натуральний брехун. Далі йдемо. Значить, процедура приймання, реєстрації та обліку розгляду справи повідомлень про кримінальне правопорушення прописана в порядку ведення єдиного обліку в органах підрозділах поліції заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, які затверджені наказом ем ве ес номер сто від восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, от є такий закон, але цей, але вірніше, є така, є такий порядок, але цей порядок розроблений на підставі вимог статті двісті чотирнадцятої. Тобто є стаття двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу, яка є законом. А цей порядок – це є підзаконний акт, він є нижчим. І в, в першу чергу всі повинні керувати законом, а не підзаконним актом. Що зробив Собко? А вірніше, що зробив в першу чергу начальник слідства? Начальник слідства, одержавши заяву, яку я надав до чергової частини, мав би надати цю заяву про кримінальне правопорушення у відповідності до пункту п'ятого розділу третього порядку, мав би надати до слідчого або до дізнавача, щоб той вніс ці відомості до Є Р Д Р. Але начальник слідства цього не зробив. Він порушив теж, порушив цей порядок, порушив закон і надав цю заяву до Собка.
Чому? Ну, видно, що Собко встановив у цьому підрозділі свої закони, які суперечать вимогам е, тих законів, які затверджені Верховною Радою. Собко сам керує, він сам Верховна Рада, він собі прем'єр-міністр, він собі президент, він собі все. Він навіть начальник управління Львівського у своєму підрозділі, бо він сам керує і встановлює все, що йому, все, що йому заманеться. Більше того, всупереч вимог пункту дев'ятого розділу другого порядку, цього порядку затверджено наказом сто, Собко без внесення відомостей до Є Р Д Р, всупереч цьому порядку, що забороняє направляти, значить, документи, в які містяться ознаки кримінального правопорушення, заяви так написано, заяви про кримінальне правопорушення, він не мав права направляти їх в Київ, київський підрозділ поліції. Це є порушення, це заборонено. Але бачите, я вам ще раз кажу, що він собі прем'єр-міністр, він собі, значить, президент, у всі посади в нього, він керує так, як він собі захоче, так, як йому заманеться. І тому, значить, оця заява моя не була зареєстрована. Але сьогодні суд виніс вердикт, виніс рішення, яке не може ніхто оскаржити, і е, слідчий зобов'язаний виконати вимогу суду, тобто зобов'язаний внести відомості до Є Р Д Р. А як же тоді розцінювати це лист, в якому написав мені Собко, каже, що там немає ознак кримінального правопорушення? Хто це встановив? Це він встановив. Це він президент, прем'єр-міністр, і він же ж заміщає посаду Шляховського там, чи як це розуміти? На якій підставі? Це все незаконно. За такі речі треба притягати до відповідальності. Він же був притягнутий, до речі, вже проводили службове розслідування. І що? Помахали пальцем. Ти так більше не роби. Але він далі робить. І хто його захищає? Та його захищає Шляховський. Шляховський не наказує за такі речі, хоча по закону е, про звернення громадян там купа справ, купа звернень розглядається щороку, щомісяця. Для того, щоб не реєструвати ті заяви, для того, щоб не проводили досудове розслідування, а фактично мова може йти про те, про приховування злочинів від досудового розслідування. І це, і це відбувається в стінах відділу поліції номер один, Львівського районного поліції номер два. Значить, там донедавна був полковник Малиш, тепер полковник Малиш заміщає вже заступник Шляховського, і він то все кришує, тому що кришував перше він, коли був начальником, я писав скарги про проведення службових розслідувань, вони проводяться, але так помахали пальчиком, ти більше так не роби, але він далі робить. Шляховський то знає, звичайно, що знає, і Шляховський це все приховує. Ось в чому справа.
Так що, що ж тоді мені робити? Ну я напишу ще одне, ще одне напишу заяву про проведення службового розслідування. Якщо не буде проводитись, не буде належним чином проведено, не будуть належним чином притягнуті до відповідальності, то тоді виглядає так, що це буде продовжуватися роками, місяцями і так далі. Значить, і ми з місця нічого не зрушимо. Закони не будуть виконуватися. Бо так собі захотів пан Собко. Він сам собі встановив закон. Все. Тому я звертаюсь до пана генерала Шляховського, наведіть порядок у, ваш, у вашому колгоспі. Ви голова колгоспу цього? Чи ви генерал? Так складається враження, що ви генерал, що ви генерал, але керуєте колгоспом, тому що в цьому колгоспі нема.